Поранені в госпіталі, хлопці, які служать, це той вірш, які мені постійно замовляють. Якщо в цивільному житті це як правило в дольці, то е, у, на фронті це моє покоління. Історія в книгах довга, наживом минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів список. Дивіться, які ми вклетіть. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті. Дивіться на наші танці, з руйнович постів, окопів, над головами уламки, з під ніг вилітає попіл Контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив. Якщо би всю сіль скопали, жбурнути в страждання світу, то більшість у наших ранах розквітла би світом. Із кожним життям навколо. Не доля і доля спів. Прислухайтесь, у полоні ворожому чутно спільно. За Замить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, Він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас, хто знає, святих серед нас немає. Дивіться, як ми як пристрасно ми кохаємо. Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерле, ми билися, як востаннє, і вижили, і померли. Якщо, як і ми, у голос ти весело і непохитно читаєш це українською, значить, ми бились гідно.